Порізали обшивку 9 наметів. Містечко незламності у Рівному пошкодили невідомі. Електронні квитки замість паперових. Костопіль – перше місто в області, де перейшли на безготівковий розрахунок у громадському транспорті. Після реабілітації хоче повернутися на службу. 22-річний військовий Денис Стратійчук розповів про поранення та оборону України з перших місяців війни.
Це містечко незламності, що розташоване на території ліцею номер 23. 27 будиночків, наданих шведським урядом, задіють у разі виникнення надзвичайної ситуації під час евакуації населення. У період з п'ятниці по неділю, як припускають у Нацполіції, обшивку 9 з них порізав невідомий.
За фактом хуліганських дій відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії для встановлення осіб зловмисників, причетних до злочину. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали свідками події чи володієте будь-якою іншою інформацією щодо скоєного злочину, прохання негайно повідомити до поліції.
Директор ліцею Олег Кроль повідомив Суспільному, що ліцей не мав охороняти будиночки.
Ми лише надаємо територію, все, крапка. Черговий єдиний, який в мене чергує, він може по відеонагляду, там, де є доступ, він може слідкувати, дивитися за навколишньою територією. Це мої працівники помітили, сказали завгоспу, завгосп повідомила мене, і я далі викликав поліцію всіх остальних.
Наразі визначають, яким чином ліквідувати пошкодження тенту, каже директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима.
Даний будиночок якраз власне і сформований з трьох слоїв утеплення. Це є внутрішній слой, середній слой – це у вигляді мінеральної вати, і зовнішній – це у вигляді брезенту, який власне не дає попадати дощу чи іншим видам опадів на мінеральну вату. Функція зовнішнього брезенту є вкрай важлива, бо вона зберігає сухість і цільність даного самого бутерброда, який би тримав тепло в даному приміщенні.
Ліцей не несе відповідальності за це містечко, підтверджує Руслан Гудима. Окремої охорони для містечка не передбачено.
Вони не несуть як такої відповідальності, тому що не стоїть же ж питання, я думаю, для вас в голові би не вкладалося лізти на територію школи в нічний час, щоб нанести шкоду то, що призначено для цілої нації.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне. Олександр Токарчук, водій комунального автобуса в Костополі. Нещодавно в громадському транспорті запровадили електронний квиток.
Ну, як для водія, я хочу сказати, що набагато краще, тому що люди йдуть і їм зручніше набагато карточкою розраховуватись. І, ну, набагато краще. І для людей теж.
І для нас, як водіїв. Потихеньку, помаленьку починають користуватися, тому що не всіх, можна сказати, може, і карточки є, і, ну, але користуються.
Після купівлі комунальних автобусів в місті відмовились від послуг приватних перевізників.
Виникла така думка, а чому б і не піти далі, і не продовжити цей проект, і не втілити в життя так званий електронний квиток. Взагалі-то транспорт був придбаний у 2021 році. Хочу наголосити, що це за кошти міського бюджету, транспорт було взято в лізинг. І вже тоді проговорювалося питання про те, щоб реалізувати проект електронного квитка.
Обладнання для оплати проїзду електронним квитком оператор надав безкоштовно, натомість місто платить йому відсоток з кожного квитка.
На сьогоднішній день вони знімають плату 8 плюс 2% банківських, тобто загально 10% від вартості квиточка знімає оператор. Чи вигідно, чи не вигідно, розумієте, тут потрібно дивитися в самому комплексі, тому що ми при повному впровадженні системи ми будемо бачити кількість реальних здійснених перевезень громадян, кількість реально здійснених пільгових категорій перевезення, піки навантаження в розрізі дня, тижня, місяця.
Незабаром розпочнуть видачу пільгових карток, де буде доступно 11 поїздок на місяць і які можна буде поповнювати в спеціальних терміналах. Після цього планують повністю перейти на безготівкову оплату.
На сьогоднішній день у нас існує оплата, вид оплат як безготівковою банківською карткою, мобільним телефоном, в якого є NFC послуга, тобто скористатися, можна скористатися мобільним додатком, який дає можливість оплатити проїзд. Разом з тим мобільний додаток дасть можливість громадянам, пасажирам побачити, де рухається автобус, в якому місці, так як на всіх в автобусах стоять GPS-навігатори, побачити розклад.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
349-й день повномасштабної війни знаходжусь на нульовому кілометрі україно-білоруського кордону. Як і всі попередні дні, кордон з Білоруссю на території Рівненської області непорушний. Сили ЗСУ, ТРО, Нацгвардії і всіх складових секторів оборони виконують свої бойові завдання. Вчергове сьогодні пропрацьовуємо зміцнення обороноздатності, обговорюємо новий формат фортифікаційних та інженерних споруд, зміцнюємо оборону і не зупинимось до дня перемоги. Рівненщина тримає замок України.
Впродовж п'ятого тижня відбувся підйом захворюваності на грип та ГРВІ в цілому по Рівненській області. В період з 30 січня по 2 лютого кількість випадків збільшилася на 19 в порівнянні з минулим тижнем і становить 5633 випадки. Найвищі показники реєструвалися в Рівненській, Сарненській громадах. Найбільша частка хворих припадає на дітей і становить 63 відсотки. Серед циркуляції вірусів у нас продовжує фіксуватися COVID. З початку епідсезону проведено понад 7 тисяч щеплень від грипу. Наразі в лікувальній мережі є вакцина GC-Flu. Для того, щоб провести щеплення, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
Дві автопригоди із інтервалом у 15 хвилин сталися на трасі Київ-Чоп неподалік села Антопіль Рівненського району. За інформацією речниці Нацполіції в області Марії Юстицької, 30-річний водій позашляховика їхав на небезпечній швидкості та, не дотримавшись дистанції, зіштовхнувся із вантажівкою, яка перевозила екскаватор. Від удару навантажувач злетів із причепу, а «Мерседес» протаранив відбійник та огородження. Унаслідок автопригоди травмувалися пасажири позашляховика. 29-річну жінку та її малолітнього сина доправили до лікарні. За кілька сотень метрів від місця події трапилася інша ДТП.
За попередньою інформацією, водій автомобіля БМВ, 41-річний житель Херсонської області, допустив зіткнення із попутним легковиком Volkswagen Passat під керуванням 26-річного коричанина. Внаслідок ДТП допомога медиків знадобилася трьом пасажирам із обох транспортних засобів. Слідчі дії тривають.
Руку мені ампутували вже в Краматорській міській лікарні. Зразу ж був перелом стегна, купа осколків всередині.
22-річний Денис Стратійчук пригадує день, коли потрапив під мінометний обстріл у Бахмутському районі. Там він і отримав осколкові поранення, з якими його доставили до лікарні в Дніпро. А з серпня чоловік проходить реабілітацію у Клеванському госпіталі.
Я просто пам'ятаю, ну, вспишку. Була просто вспишка і все. Я втрачаю свідомість. І вже потім я говорив з хлопцями, то вони супер все, ну, спрацювали дуже класно. Перемотали мені турнікети сюди, турнікети сюди, зразу ж евакуація.
Сам Денис родом з Чернівецької області. У 18 років вирішив підписати контракт зі Збройними силами. Служив у центрі розмінування.
Трохи попрацював на цивільній роботі барменом. Це, типу, сподобалось мені, так, класно, класно, але з'явилися друзі, з'явилися товариші, які там почали приходити, розказувати про свою службу. Ну і, типу, ситуація така якась була трохи напружена. Я там послужив буквально півроку. Мені трохи не сподобалось, того що, ну, типу, там якби до більш молодих солдатів більш таке відношення, що їх треба берегти. Я трохи посидів, подумав і перевівся в гірсько-штурмовий батальйон.
Великої війни думав не буде, каже військовий. Втім, 13 лютого минулого року, будучи у відпустці на Донеччині, його відізвали на службу.
Я розумію, що реально половина потягу – це військові. Тобто я, хлопці, ви куди? Я кажу, нас відізвали з відпусток, нас теж, нас теж. Приїхали, зібралися, швиденько загрузили техніку, виїхали на Полігон у Львівській області. Це було вже 20 числах ми виїхали. Тобто я так дивлюся, ну, зараз з теперішнього досвіду, що ми готувалися.
Денис пригадує, 22 лютого їм повідомили про високу вірогідність наступу російських військ.
Трохи розгубився і якось переживав все одно, тому що, ну, вдома сім'я.
24 лютого широкомасштабне вторгнення Денис зустрів о 4 ранку, охороняючи боєприпаси на полігоні.
Нам початково казали, що ми маємо їхати на Херсон. Я так зрозумів, що щось не вийшло, того що наш батальйон розвантажився на лівому березі Києва і постійно повітряна тривога. І ми так вивантажуємо техніку, кажуть, так, якщо що, зразу, типу, ну, типу, ховайтеся під платформи або в яр, того що, ну, типу, може прилетіти. Раз повітряна тривога, заховалися, другий раз заховалися, третій раз кажуть, давайте вигружати техніку, бо ми так ніколи не вийдемо. Починає вигружати і заходить два бойових літаки, типу, на цю станцію вигрузки. І тоді, типу, я вже якось зрозумів, ну, що це реально почалася війна.
На Київщині у їхньої бригади було завдання перехоплювати колони російських військ, які їхали з напрямку Броварів та Борисполя, а ще штурмові дії по звільненню сіл.
В крайній раз штурмували село Нова Басань, це вже було на кордоні Київської і Чернігівської. Бій був десь до вечора, до ночі. Ночі щось все стихло, а зранку виявилося, що колона просто зібралася і поїхала. Залишили купа техніки, купа зброї, вплоть до того, що потім ми ходили, вже робили зачистку повну села, і десь 6-7 людей ми знайшли точно в підвалах, які просто п'яні спали, і типу, о, а де всі мої поїхали.
Із Чернігівської області бригаду Дениса відправили на Харківщину, там вони намагалися прорватися до кордону.
І до кордону буквально, ну, кілометрів 10. Тобто всі наші штурми виглядали як так: ми йдемо штурмувати щось, зразу підключається артилерія їхня, того що за кордоном б'є, зразу підключається авіація їхня, і вони, ну, завжди закінчилися так невдало. Декілька сіл ми все-таки звільнили.
Денис каже, те, що побачив і почув на звільнених від росіян територіях, його шокувало.
Стикнулися реально в Київській області, я зрозумів, що це просто жах повний. Ми звільнили пару сіл, поговорили трохи з людьми, і я не знаю, я слухав людей, в мене сльози лилися. Типу, наскільки це було важко, і не вірилося, що, типу, люди таке реально можуть робити з людьми. Розбиті будинки, вбитих мирних мешканців, історії мирних мешканців про пограбування, про ці звірства, що вони вчиняли. Ну, типу, це дуже важко було сприймати.
Зі слів Дениса, він мріє про сім'ю, дітей, втім нині в нього інші плани.
Хочу пошвидше закінчити лікування і, ну, повернутися в стрій.
Катерина Сірук, Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Це насправді книжки моїх батьків, а точніше мами. Вона ще коли ходила в школу, вчилася по них. Там навіть був орфографічний словарь, де вони вивчали російську мову.
18-річна здолбунівчанка Яна Манько принесла 6 російських книжок, аби здати їх на макулатуру.
Насправді моя мама була навпаки рада, що ми їх можемо позбутися і навпаки використати кошти на щось потрібніше. Наприклад, ми купимо віск, з якого будемо робити окопні свічки, і тим самим допоможемо зігріти наших військових.
Збирати російську макулатуру в молодіжному просторі «Хом'як», що створений на базі Здолбунівської бібліотеки для дітей та молоді, розпочали тиждень тому. Волонтери там займаються виготовленням окопних свічок. Коли стали відчувати дефіцит парафіну, почали шукати гроші на його закупівлю. Так виникла ідея заробити їх на макулатурі.
Є дуже багато людей, з якими я спілкувався, вони не один раз запитували, куди її можна здати, куди завести. Тобто не кожен знає, де той самий пункт прийому. Хтось викидає. Були люди, які вже привозили макулатуру, кажуть, добре, що ви написали, тому що я планував її палити просто. Тому для чого її палити в грубці там, чи десь на вулиці, якщо її можна здати і, скажімо так, за ті кошти купити якісь там декілька кілограмів парафіну і зробити декілька свічок.
За тиждень до бібліотеки прийшло з два десятка людей, які захотіли позбутися російської літератури. Зі слів Миколи Мокрика, вдалося зібрати біля 200 кілограм макулатури.
Плануємо збирати до 10 числа. Чому до 10-го? Тому що ми поставили певні рамки для першої хвилі. Ну, коли немає обмежень, то люди так собі більш розслаблено. А от коли є якісь обмеження, то ми плануємо, що от до 10-го принесуть, ми їх здамо одним великим цим, візьмемо, отримаємо кошти, купимо парафін і в понеділок після 10 числа вже буде у нас новий завіз парафіну, нові свічки.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.